Чистота нашого міста – це спільна відповідальність кожного з нас і результат щоденної праці комунальної організації «Чиста громада». Вони невтомно працюють, щоб наше місто було охайним. На жаль, проблема стихійного сміттєзвалища в приватному секторі лише загострюється. Люди не бажають централізовано викидати сміття в спеціально відведених місцях, а натомість просто складають його навпроти власних будинків, прямо біля дороги. Попри те, що в місті є лодки для збору сміття, вони часто залишаються напівпорожніми. Натомість перед більшістю приватних будинків купи сміття. З такими об'ємами навіть комунальні служби просто не можуть впоратись. Щоб перевірити ситуацію, фахівці відділу інспекційно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели рейд вулицями Подільська.
Звертаюсь до мешканців нашої громади про недопущення складування великогабаритних відходів у невідведених для цього місцях. Зокрема, це стосується дорожньо-алейних смуг навпроти власних житлових будинків. Мова йде насамперед про обчищене гілля дерев, кущів, опале листя, інші залишки рослинного походження. Для цього головами самоорганізації населення нашого міста визначені спеціально відведені місця на вулицях приватного сектору. Дізнатися, де саме ці місця, можна у голів квартальних комітетів за місцем проживання або звернутися до чистої громади, телефон диспетчера. Запишіть, будь ласка, 099 483 15 28. Також інформацію можна отримати щодо цих місць у нашому департаменті житлово-комунального господарства за адресою проспект Шевченка, 7А або за телефоном 048 62 235 96. Складування вказаних відходів в інших місцях тягне за собою адміністративну відповідальність, накладання штрафу за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також окремо звертаюсь до мешканців Куяльницької громади, які вивозять власні відходи на територію міста. Зокрема, це мешканці Вестерничан, Куяльника, Малого Фонтану, Глибочка, Любомирки та деяких інших. Питання вивезення та утилізації відходів в Куяльницькій громаді входить до компетенції її керівництва. Міські служби мають забезпечувати вивезення ТПВ виключно від мешканців нашої громади. Наш відділ вже неодноразово складав адмінпротоколи на осіб, які мешкають в Куяльницькій громаді та викидають сміття на території міста, створюючи стихійні сміттєзвалища. Також інформую подільчан, що з 19 березня по 19 квітня у відповідності до розпорядження міського голови на території нашої громади проходитиме місячник благоустрою, толока та День довкілля. Протягом місячника мешканці громади, в тому числі керівники підприємств, установ всіх форм господарювання, власники об'єктів торгівлі мають забезпечити та привести до належного санітарного стану закріплені та відведені території.
та привести їх до належного рівня благоустрою. З розпорядженням та заходами, які будуть проводитися протягом місячника благоустрою, можна ознайомитись на міському сайті. Ще раз нагадую, що на міський полігон ТПВ можна безкоштовно вивозити побутові та великогабаритні відходи від фізичних осіб. Сподіваюсь на розуміння подільчан в зазначених питаннях та на вдячність КНП МОК «Чиста громада», яка, попри великий брак працівників, робить все можливе, аби забезпечити безкоштовне прибирання території нашого міста від сміття і створює всі умови, аби ми жили в охайному та чистому місті.
Чистота громади починається з кожного з нас. Якщо ми хочемо жити в гарному, доглянутому місті, варто дотримуватись простих правил: викидати сміття в спеціально відведених місцях, не складувати його біля своїх будинків, а великогабаритні відходи самостійно вивозити на полігон. Пам'ятаймо, чистота нашого міста починається з кожного з нас. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.